Не судіть, то й вас не судитимуть. Не осуджуйте, то й вас не осудять. Прощайте, то й вас прощатимуть. Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам. Сказав же їм притчу: чи може сліпий сліпого водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не буває вищим від свого вчителя, але, удосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: брате, дай я вийму скалку з ока твого, коли сам не бачиш колоди в своєму оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого.